Друзі, привіт! Вітаю на каналі Майстер своєї справи. Друзі, давно нічого не було, давно нічого не показував, не розказував, не викладав в YouTube. На це є причини. Ось так. Так, нове замовлення. Замовлення є помаленьку, трошки шию, але не особо великих таких обсягів. Тому що немає часу, дуже замало часу на шиття. Зараз займаюся іншою справою. Ось так. Так, добре, зараз розкажу, покажу, що тут маємо на сьогоднішній день. Так, друзі, це підсумок під гідратор. На каналі вже є підсумок. Тут є трохи невеличка модернізація. Це замовлення. Підсумок збільшений. Збільшили в розмірах. Висота залишається така сама, яка й була. Збільшена ширина і об'єм збільшений підсумка. Розказую для чого. Для того, щоб можна було розмістити сам гідратор і можна було розмістити поза гідратором ще якісь допоміжні там, ну, речі, я не знаю, що тут сюди будуть вкидати. Так, якісь там речі особисті, або ще ж. Ну, можна використовувати його як рюкзачок. Так, з боків ще додано, бачите, що дві системи моля вертикально. Так, залишається все та сама система бокові кріплення. Бокові кріплення на плитоноску, на камербанди і фіксації на плечі. Все так само залишається. Ручка залишається, резинка, під резинкою є отвір, куди виходить шланга з гідратором. Так, і також в передачу ще є чохол на саму шлангу. На саму шлангу. Так, люверс постійно. Так, все, відкриваю. Відкриваю підсумок. Також, бачите, з боків є резинка. Для того, щоб можна було б трошки сам підсумок утягувати. І є кишенька, куди можна буде зайву резину, якщо то помістити в цю невеличку кишеню. Вона також йде з резинки. Ось так. Отак можна буде її сюди кинути. Буде. Так, отож, тут є три кріплення під гідратор. Сам замовник попросив, щоб було три фіксації. Зробив так, щоб можна було, ну, вони їздили, регулювалися. І ці липучки, вони знімаються. Їх можна зняти, убрати, якщо не треба. Вони не будуть заважати.
Так, в серединці є перегородка із Oxford 600D ПВХ. Так, це для того, щоб воно тут, бачите, воно на резинці. Ця перегородка, зараз покажу. Воно тут усе на резинці йде. Коли вкладається сюди сам гідратор, налється водою, і поза гідратором сюди будуть якісь ще речі складені. То ця перегородка буде ну, переділяти сам підсумок. Сам підсумок буде переділяти гідратор від речей, які будуть знаходитись в самому рюкзачку. Не треба, то просто притулити його плотніше, і воно не заважатиме. Ось так. Сам підсумок має форму доволі цікаву. Задня планка, задня сторона, вона вища, а перед трошки вужчий. Тобто воно має таким гробиком, домиком цей підсумок. Ось так. Так, що сюди по проханню замовника я ще додав? Так як сам замовник каже, попросив, чи можна зробити ось лямки, щоб сам гідратор можна було віддільно носити без плитоноски і без РПС. Тобто як рюкзачок, або хоч саме той самий гідратор, що був там, тільки можна було надівати його на плечі. Добавив, зробив я ось ці лямки. Лямки це із РПС, тільки що задню платформу, яка там була, я її просто убрав. Так просто ось зробив ось такі ось лямки. Знизу кріплення є. Лямки чіпляються. Тут стропа 40 мм. Є ось такі фіксатори вудженовські. Вставляються і замикається металева защолка тут. Натискається на сам пластик і все, воно фіксується. Ось так. І виходить, що у нас підсумок для гідратора йде як і рюкзачок. І як рюкзак можна використовувати його. Ось така ось доволі цікаво так придумано самим замовником, щоб можна було носити його як рюкзак. Ось так. По бажанню так я все і зробив. Доволі цікаво вийшло. Гідратор і рюкзачок водночас. Ось так.
Фурнітура тут 2М-овська, тоді вуджиновська, нитка армована, стропа українська, поліамідна стропа, армовані нитки, кордура і все як зазвичай, всі деталі, всі ці я продубльовую подвійною тканиною. Або ПВХ Оксфордом, або Оксфорд ПУ різних там категорій, так, по плотності, по щільності, тому подібне. То все я продубльовую. Все продубльовую, щоб воно було більш надійне, міцніше і довго можна було ним користуватися. Ось так. Ось такий ось подсумок для гідратора у формі рюкзачка готовий. Ось так. Так, добре, дякую всім за перегляд. До побачення.